О, як багато в цьому світі треба. Порою навіть їм нема кінця. І давлять до землі нас ті потреби, відводячи від Божого лиця. Нам тяжко йти, коли на нас все тисне, коли на нас стискається кільце, і ворог наш неначе хмара висне, щоб нас загнати у своє сільце. Чому все так? Ми часто запитаємо, чому все так і коли прийде кінець? Та відповідь Господь не посилає, і знову опускаємо лице. Ця суєта зв'язала нам вже руки, і ногам вже не ступити навіть крок. Ми так стомились, в серці одні муки і запитання, де ж подівся Бог? Чому мовчить? Чому лице своє ховає? Чому не змінить щось в моїм житті? І тоді до нас слова святі лунають. Прийдіть до мене, стомлені усі. Прийдіть усі, хто стомленим є дуже, і хто в цім світі спрагнений завжди. Я заспокою змучену душу і дам напитись джерела води. Та ми не йдем, і від того засихаєм, і наш вогонь до Бога не горить. Ми досить часто це не помічаєм, що Бог наш поруч біля нас стоїть. Це ми не маємо часу помічати, за цими треба більшого в житті. Ми так багато можемо втрачати і залишатись геть на самоті. А Бог стоїть, стоїть і все чекає, коли ж нарешті скинемо тягар. А нам все часу тут не вистачає, і знову тонем серед чорних хмар. Прийдіть туди, прийдіть, Він закликає, Він хоче дати спокій для душі. За вас цінніше в Господа немає. Ідіть до нього стомлені, ідіть. Сьогодні Бог давно усіх чекає, і до нього може кожен з нас прийти. Та що ми в цьому світі обираємо? Життя для Бога чи для суєти?
Візьміть усе це сказане до серця, і за ці слова мене ви не судіть, а краще ви відкрийте йому дверці і з тягарем до нього поспішіть. Він залікує всі сердечні рани і дасть вам спокій серед всіх тривог. Він на руках нести не перестане. Ідіть до нього, він же є ваш Бог.